Ми в ефірі вже.
Да. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Твоє, підожди, твоє це вже, я вже знаю. Добрий ранок. Добрий ранок. Слухайте, ну сьогодні суха середа. Базар пустий, просто пустий. От, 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 от ви вірите, просто, да, я такого що давно не було такого. Але я вам хочу сказати, продавців нема. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Е, люди понаїдалися, ви, ну чесно, ну от правду вам кажу. Ні, ну творожочок, сметанку, це, звісно, ні, там є бабушки, люди приїхали з села, є. Але середа, вона обично така, завжди така, знаєте, на плаву. Ну нічого, нічого страшного. Слухайте, ну прийти, <laughs> ну, прийти, не відмітитись, це ж, ну ви що, серйозно? Ми приходимо на базар, раді того, попити каву, з вами поговорити, правильно? Що ти смієшся? Відмітитися, тому що якщо ми не прийдемо, лапочка, дивіться, я хочу сказати тако. А я йшла, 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 на привоз прийшла, каву попила і додому пішла. Да. Я вчора опять дивилась серіал, ми оту мелодрами. Ну не плакала, ні, не плакала, слухайте, ну знала, що вони розійшлися, потім зійшлися. І все одно знаю, мама її вигнала, потім вона її знайшла. Ну, одним словом, хочу сказати, що... Не плакала. Ні, не плакала вчора. Вчора тільки зжимала ото одіяло тако між ноги прицепила його і зжимаю. Так що нам зжимати нічого не треба. Хорошого вам дня. А ми вас, зайчик.
Да. А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Зжимала то одіяло. Знаєте, що ми вчора отримали рибулечку, і я вже е, написала на ролику. Рибка, яка йде п'ять-шість, хто бере цілою, п'ятсот гривень за кілограм. Малосолочка в ціні так і осталася, дев'ятсот гривень за кілограм. Ми беремо на малосолку, ви вчора бачили, е, ну я вже кинула сьогодні ролик, ми вчора піз-, просто пізно ввечері отримали рибку. Розмірний ряд є шість сім, сім вісім. І ми з такої рибулечки робимо філе, тому що, ви знаєте, ви любите, щоб філе було плотненьке, правильно, здоровеньке. Е, Получили ми форелечку, так що, мої хорошенькі, рибулечки є, ми наробили чотири ландези і там п'ятий. п'ять ландезів рибки. Ви знаєте, що рибулечка, вона не то, що тає в вашому роті, вона оттає в ньому. Вона йде мало-мало сольна, ціна її дев'ятсот гривень за кілограм. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сім шість. І оця муа, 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 поцілуй мене удача. І це і удача, і вкуснятина, і хто поїсть рибульку, будуть губульки якусь. Одним словом, цієї риби дуже багато качеств. Полезно, вкусно, е, по ціні хорошо і красоту <laughs> дає. Ми трошки отримали, трошки такої, знаєте, новиночки. Давно у нас не було дикого лосося. Ви знаєте, що дикий лосось, він дуже-дуже вкусний і дуже вкусне м'ясо кріля. Що дикий лосось, що м'ясо кріля, воно стоїть сто п'ятдесят гривень за, е, за баночку. Зараз я вам прямо відкрию. Я дуже, просто я зараз не можу його їсти. Я дуже люблю дикий лосось. І знаєте, що саме головне? Що від нього не пече іжога. Це немаловажно. Обично, коли їсиш томат, да, трошки може пекти іжога. Тут іжога не пече. Значить, дивіться, я вам зараз прямо Щас, щас, щас. Що таке, Світа? Дивіться, я вам його відкрила сюди до мене. Дивіться ось тут. Якими кусочками йде воно. Дивіться, тут іде два кусочка рибульки, воно таке вкусне, що я вам навіть не можу передати. сто п'ятдесят гривень. Плюс я вам продасться. Плюс я вам відкрию баночку кріля. Кріль я теж дуже люблю. Оця баночка сто п'ятдесят гривень. Я дуже люблю. І м'ясо кріля, ви знаєте, це таке воно, дивилася, от воно, диви. Дивіться, червачки маленькі, бачите, яке? І дивіться, його йде дуже-дуже багато. Так, зараз я хочу, Леся, знаєш, що взяти паличку, подожди, щас. Дивіться, м'ясо кріля, воно... Добре утро, добре. Дивіться, яке воно плотненьке, дивіться, яке воно хорошеньке. Це м'ясо кріля, сто п'ятдесят гривень. Так, лосось красний в томаті, бо в нас є другий дикий. Дивіться, його тут йде один кусочок, от я зараз прям достану. Дивіться, один ціленький раз, один ціленький два, один ціленький три. Він дуже-дуже вкусний. Значить так, сто п'ятдесят гривень баночка, це я вам показала. У нас ще є, дівчатки мої, дикий лосось. Не забувайте, що дикий лосось баночка стоїть сто п'ятдесят, двісті гривень, і отака сьомгочка сто п'ятдесят. Так що у нас є все, що касається вкусної рибулечки у Світулечки.